Ліниві бендерики, складники в описі під відео. Не накладайте багато фаршу на лаваш, інакше і вам буде складно його закрутити. Краще одразу розподіліть весь фарш по всім полоскам лаваша рівномірно, так вам буде зручніше. Все, давайте приготуємо. У фарш додаємо сіль, улюблені спеції, перемішуємо. За бажанням ще можна додати обсмажену мілко нарізану цибульку. Яйця підсолюємо і перебиваємо виделкою. Лаваш поріжте на смужки. Викладаємо фарш на лаваш та загортаємо ось таким чином. По ітогу у вас має вийти ось такий трикутничок. Багато фаршу не накладайте, бо буде важко завернути. У мене з першого разу не вийшло. Ось цей трикутничок обмакуємо в яйці і смажимо на сковорідці з обох сторін. Обсмажені трикутники покладіть у форму, застелену пергаментом, та запікайте в розігрітій до 180 градусів духовці ще 15-20 хвилин, щоб вони повністю проготувалися. Все, бендерики готові, всім смачного!